А в мене кот заболів.
Чого?
Котик? А чого, Ліза?
Не знаю, якась болезнь.
А, а в тебе ж папа ветеринар, Ліз.
Так.
Да.
Ну, може, він його полікує?
Не только папа, но тепер і мой братик хоче ветеринаром бути.
Та ти що?
М, молодець. Нічого с- Так, добре, діти.
Клас. Оля Анатоліївна, ну поверніть попередній слайд.
Я стоматологом, я стоматологом.
Хто стоматологом, Ліза?
Я хочу стать стоматологом.
М, давай, Лізочка.
Дуже добре, Лізочка, давай, будуть знайомі стоматологи, будемо на старості літ лікувати, будеш нам зубки. <laughs> Так, добре.
Только я детским хочу стать.
А, ну да.
А,
Класна професія.
так. Доброго ранку всім. Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок. До вікна ми підійдемо і промовимо добрий ранок. Доброго дня вам всім, дівчатка. Щирою посмішкою ми вас вітаємо.
Добрий день.
Доброго настрою на весь день бажаємо. Сьогодні у нас заняття з ознайомлення, ознайомлення з природним довкіллям. Лізонька, пригадай, будь ласка, що таке природа?
Эм,
Це дерева, кущі, да? Квіти,
Все, що нас оточує, да?
три,
земля, все, що нас оточує, так?
три,
Так. Обернися, будь ласка, це, що ми назвали зараз, дерева, кущі, земля, це є навколо тебе в твоїй кімнаті?
так.
Саме в кімнаті?
Ні, Ліза, в кімнаті нема землі.
Немає, да? А про що ж сьогодні буде йти в нас мова? Лізонька, послухай загадку. Ні рук, ні ніг немає, а рухається. Носа немає, а дихає. Рота немає, а п'є і їсть.
Э, Цветок.
Так, ще одна підказочка тобі, квітка.
Правильно, Ліза.
Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленіємо, усім діточкам радіємо. Що це, Лідонька?
Цветочки.
Це кімнатні рослини, да?
Квітка, квітка.
Лі... Ліза, скажи мені, будь ласка, як рослина рухається, адже у неї ні рук, ні ніг немає. Як вона рухається, Ліз?
Ем,
Росте.
Росте
Так, росте і повертається до чого?
Так?
до сонечка.
До сонечка. Лізонька, а скажи мені, будь ласка, як...
Так, э, спитаю. А надо, а надо ж настоящий, чи можна було искусственні брати?
Ні, е, справжні квіти. Ми ж за справжні говоримо, це ж вони в нас ростуть.
У го- у горщик, так як в тебе є.
В тебе, те, в тебе справжня квіточка, Ліза.
М.
Дуже добре. Ліза, скажи мені, будь ласка, як дихає рослина?
Ем,
Як вони дихають?
У неї ж немає легенів. Як ти думаєш, за допомогою чого, Ліза? От за т- подивись на картинку, за допомогою чого вона може дихати?
з корнів,
Так.
Так, правильно, за допомогою коріння і ще за допомогою чого?
М?
Ось такі.
е, ліпісточків.
За допомогою листочків.
Лист.
А як п'є вона і їсть, Ліза? Так само, як ми?
Ні.
А як?
Е, Її, її поливають.
Так, саме коріння, через корінці коріння годують рослину.
Правильно, Лізочка.
Ліза, а де ж зберігається їжа для рослин?
Ем,
Якщо ми говоримо, що вона їсть через коріння, де ж зберігається?
В горщику ж?
В землі?
коріння.
В землі або в ґрунті, да, зберігається?
А, з-
Так.
Можна я кое-що скажу? У мене цвіток пахне огурцом.
Кажи. Да?
<laughs>
Так.
Ти свіж- свіжість, да, Ліза?
Угу, зелень, так.
Угу.
Ліза, ось дивися, у мене є такі рослини. Я зараз покажу, які в мене, а ти потім, чи- і ти, може, знаєш їх назву. Дивися, ти знаєш назву цієї квіточки?
Фікус
<laughs> Тепер молодець, давай, читай.
Фікус, так.
Це фікус. Далі. Це що?
алоє.
Алоє.
Мало.
Ти зна... Тебе нема такої квітки або в бабусі? Не бачила ти таку квітку?
Ні, нема.
А,
Ще вона дуже е, лікарняна, вона лікує ця квіточка.
я бачила там відео
Угу.
Да, молодець.
таке. Приїжджають і збивають, і для волос вона.
Так, для волосся алоє, алоє корисна.
Так. І для обличчя.
Навіть коли, наприклад, там ж якісь порізи, ранки, то можна серединку цього листочка прикласти і все загоїться. Так, далі. Це квіточка, Ді- Ліза, дивися, називається вона зигокактус.
Зиго кактус.
Молодець.
Ого, яка складна назва.
Або в народі його ще називають різдвяник. Це кві- ця квітка.
А, той, що один раз на рік е, цвіт
М.
Да.
квітне, да?
Так, Лізонька, це що за квітка?
Цикламен.
Угу.
Правильно, бачиш, які різновиди квітів.
Як добре, що Ліза вміє читати.
Так, примула це квіточка.
Примула.
Так, це що за квітка? Може, вгадаєш?
Орхідея.
Орхідея. Це дуже популярні квіти, да, коли замість букетиків їх можна подарувати на якийсь день народження або свято. Так, це що за квітка? Ну, вгадуй зразу.
Кактус.
Так.
Кактус. Це квітка?
Г- Герань.
М.
Герань. Це що за квіточка?
Традесканція.
Правильно, ось дивись, які різновиди квітів. Це традисканція. А ще, Ліза, кімнатні та вуличні рослини вирощують у спеціальних будівлях зі штучним кліматом. Їх називають оранжерея, де дуже багато різноманітних видів квітів та рослин. Оранжереї будують із прозорого скла або пластика. Створюються комфортні умови для росту рослин. Людей, які, як ти гадаєш, як людей називають, які працюють з квітами?
Суда, садовники.
Садівники або квітникарі називають їх. Вони доглядають за рослинами в оранжереї, поливають їх, підживлюють та слідкують за правильним освітленням. В оранжереї можна піти на екскурсію, прогулянку, дізнатись про багато різних цікавих рослин. Як ти гадаєш, з чого починається життя рослини?
Эм, сначала кидаем семечку, сильно, а потом вона виростає.
Насіння. Так. Що потрібно для росту е, рослини?
Правильно.
Що потрібно?
Эм,
От ми посадили нашу, наше зернятко, нашу насінинку. Що потрібно, щоб воно виросло?
поливать ее.
Поливати потрібно, вода, ще що?
Ґрунт, мабуть, да, спочатку, щоб.
Ґрунт, куди ж, правильно, куди ми спочатку посадили його, да?
І сонечко, мабуть, да, діт- дівчат?
Ґрунт, вода, світло, да? Добре.
Да.
Ліза, ось поглянь, будь ласка, на картинку і дай мені відповідь. Що буде, якщо рослину поставити в темне місто, заховати десь її в шкафчик, там, де темно? Що з нею стане?
Ем, то вона, то вона пропаде.
Так, Ліза, вона ослабне, тому що рослині потрібно світло.
То
А що буде, якщо доглядати за рослиною, розпушувати? Ні, спочатку почекай. Що бу- було б, якби рослину забули полити?
То вона п- пропала.
так, засохла б, да?
Засохла, правильно. Отже, а що пот- е, буде, якщо рослину поливати, давати їй світло, розпушувати, оприскувати? Що буде, Ліза?
То, то вона буде, то вона буде красивою.
Рости, квітнути і радувати наше око.
Рости буде, да, Лізочка?
Отже, добре. Так, зараз я зупиню. Сьогодні я пропоную навчитися доглядати, або ж ти вже навіть і вмієш доглядати за квітами. Зараз давайте, м, ви приготували свої квіти. Зараз давайте ви нас познайомите зі своїми квітами. Так,
Ой,
А я не знаю, як вона називається.
Ліза, я...
Ліза, я теж. Я- Я теж не знаю, як мене називається.
Добре. Е, Юлія Олександрівна, я не пам'ятаю, як квіт називається ця квіточка, а в тебе, Ліза, по научному не помню, а по народному вона називається грошове дерево, Ліза.
Ліза, ну в тебе...
Ця квітка обов'язково повинна бути в, е, в, в до- в будинку.
Да.
Тому що якщо доглядати за цією квіт, квіткою,
Це в мене нічого себе. Это, это не первая веточка. У мене він мінімум огромний.
Ліза, тоді в тебе повинно бути дуже багато доходу.
ого, це, тоді у вас повинно бути багато грошей. Так,
Він у мене огромний.
М,
це дуже добре. А моя квітка називається кротон чи кротон називається квіточка.
Крутон, мабуть, да.
Кротон, так. Отже, сьогодні ми навчимося доглядати за квітами. Треба вчитися правильно поливати кімнатні рослини. Ліза, закочуй рукавчики. Закочуй. А в тебе ти підготувала ліч?
А в мене вже там налита водичка.
А в тебе там уже є, да. Ну, але а в тебе є водичка е, або лічка з водою є окремо?
Нет.
Ні, немає, так?
Тільки квіточка, да.
Отже, давайте поки що тоді цей. Дивися, Лія, Лі, Ліза, як ми будемо вчитися поливати квіточку? Дивися, нос в тебе пос- поч- поки що ще відросточок, але коли ти посадиш цю квітку у горщик або в тебе є, дивися, ми поливаємо лієчкою або, ну, чашечкою. Дивися, кладемо носик, дивися, на горщ, на горщик, бачиш?
Угу.
Щоб носик до- доторкався до горщика і наливаємо у земельку. Ми сильно не розливаємо, щоб земля у нас не розприскувалася, не розсипалася в різні сторони. Легенько поливаємо. І обов'язково треба поливати відстояною водичкою. У пляшечки набрати води, і хай вона відстоїться. І тоді цією відстояною водою будемо поливати наші квіти. Є два способи поливання квітів. Є, як ми тільки що показали, коли ми поливаємо в горщик, а ще є такі піддончики під гор- горщиками. Бачила чи ні? Такі тарілочки.
Угу. І можна в тарілочку, да, налити?
Або можна ще в тарілочку. Там е, в горщику є дирочки під низом, і через ці дирочки корінці е, собі н- напиваються водичкою. Так, далі. Спочатку ми полили землю, от, наприклад, да? А потім будемо розпушувати. Хоча я споч... раніше думала, що спочатку ми розпушуємо землю, а потім поливаємо.
М.
Але ні. Спочатку ми полили квітку, а потім беремо або тоненьку паличку, або якийсь,
Отак? Я взяла, Ліза, дивись, що у мене яка паличка.
так, або якийсь олівчик непотрібний,
Карандаш не работать буде.
Да, да, Ліза, у мене теж Ліза.
або якийсь це олівчик непотрібний.
А тут земли нету.
І, ну, я зрозуміла, але ти на майбутнє будеш знати. Дивися, що ми, ось зараз я буду показувати, так. Ось так трішки, Ліз, дивися, трішечки ось так земельку розпушимо, щоб до корінців потрапило повітря, але не сильно штрикаємо прямо аж донизу.
Я просто воду просто. Я просто.
Да, так. О, так.
Розуміла, щоб корі... щоб корінці у нас не пошкодилися.
Будеш
Так, отже, ми вже полили квітку, розпушили землю, а потім
Вже корінці якісь є. Корінці є.
витираємо тепер.
беремо вологу ганчірочку.
А мене немає.
У мене просто, у мене просто серветка та що.
Будеш знати, Лізонька, беремо,
Полотенце.
Да, <laughs> нормально.
та, можна вологу, можеш полотенечко, беремо воло- вологу ганчірочку і дивися, від краю стебла витираємо пил. Це для того, щоб наше листячко дихало.
Мгм. Ой.
Ліза, ти десь впала.
Телефон упав.
Щоб наше листячко дихало.
Ага.
Так, все, ми нашу квіт. А ще можна, наприклад, є такий оприскувач, пшикалка, так? Коли вже повитирали листячко, теж так само можна поливати квіточку, коли ми попшикаємо по листячку. Це теж дуже гарно, чи дуже добре для нашої квіточки. Але ти знаєш, є така квітка фіалка, наприклад. Ти її бачила коли-небудь?
У мене дома есть така.
Так, квітка фіалка.
Мгм.
І ти бачила, що в них листячко не гладке, а таке ворсиночками таке. Бачила? Таке як пухнасте.
Да.
То з таких листочків ми е, пил стираємо щіточкою. Тому що ми ж не можемо витерти, тому що нам заважають ті ворсиночки. І ми стираємо пил щіточкою. Ось так ми, наш, ми трішки навчилися. Ліза, ти зрозуміла, як доглядати за квітами?
Да.
Ану, розкажи нам, будь ласка. От якщо в тебе квіточка, ти взяла, якщо вона в тебе вже з землею, щ- як ти будеш доглядати за нею?
Е,
Спочатку що робимо?
е, Заливати.
Поливаємо. А як ми можемо поливати? Отак прям з відра плюхнути водою чи ні?
Ні, заливати.
Ні. Так, акуратно, да? Ставимо нашу лієчку на край горщика, да? І поливаємо. Далі що будемо робити?
Ем,
Як коли ми полили, що ми робимо її?
У, паличкою.
е, землю так,
Паличкою. Що? Розпушуємо землю.
А.
А для чого ми це робимо, Ліза?
е, щоб були корінці.
Щоб повітря туди потрапляло, щоб дихали корінці. Далі що ти будеш робити?
Е, витирати.
Пил, тому що листя теж е, дихає, да? Через листя квіточка дихає.
Все протерла тут, щоб воно все дихало.
А ще іноді, Ліза, купають квіти.
Так, іноді теж можна так.
Ставлять їх у ванну і так під душем. Ну, я там, ми так колись в садочку робили, коли ми в тиху годину спали, да, і ми отак їх під душем купали.
Коли в нас багато квітів було, да, там.
Ну, але це не всі квітки так можна купати. Там. А де?
А які можна?
Ліза, скажи,
Які, отакі у кого широкі листя, як от в тебе, Лізочка, оця квіта, як у Олі он ця квітка.
Ні, просто великі, да.
Мою, я думаю, бачите, диви, яке в неї, бачите,
Ні, ні, там дуже, бачиш, який тон, диви, якщо в мене який, який е, цей,
стебло, а в мене тоненькі. І якщо
так,
А такі, ну, такі собі.
я помила, б воно б зламалося. В тебе класні, да.
так, у тебе такі, то, дивися, якщо у Олександра листочки такі тонесенькі, то в тебе такі міцні, да?
Да, і воно, диви, він дуже хитається. Диви, ось, бачиш? Отак. Він, да, він такий ніжний, дуже тендітний в мене.
Ліза, скажи, будь ласка, а навіщо вдома тримають кімнатні квіти?
Е, щоб було, щоб було е, воздух.
Правильно, вони очищають повітря, так?
Так. Саме перше, да?
Правильно, що так. Отже, кімнатні рослини прикрашають житло, очищають повітря, і без постійного догляду рослини можуть загинути. Отже, Лізунька, вибери собі одну якусь єдину квіточку вдома, це буде твоя, і, будь ласка, доглядай за нею. Зрозуміла?
Угу.
Ой, так, добре.
Угу.
Я знайшла. Ліза, давай реакцію відправимо на кінець. Там, й- там
Давайте. Давно не
Так, зараз я.
є.
отправляла их.
Так, давно, далі. Там є що вибрати. Квіточки різні.
Сейчас найду только цветы. Вот.
І я знайду квіточку. Ага.
Тут и елка есть. О, кактус.
Ну да.
Я, ой,
Де?
Кактус.
так, і я, Ліза. А, в мене такий ось.
Я теж. по-
Мабуть,
А, Оля Анатольовна, то бамбук, то не кактус.
А вы знаете, как его зовут?
М.
Инна.
Як звати?
Изабелла.